Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від використання продукції Avon, а саме це серія Planet Spa «Тонізуюча гармонія». Це в нас продукти з екстрактом насіння гімалайської морінги. Отже, в серію у нас входить маска для обличчя, також мус для вмивання, і ще там у нас був гель для обличчя, але вже його давно в каталогах я не бачила, напевно, його вивели, і тому я вирішила не купувати цей продукт, а розповім вам про інші два. І отже, давайте почнемо з маски для обличчя. Так, ось така в нас маска для обличчя освіжаюча. У нас тут такий невеличкий об'єм, 50 мл. Мені маска дуже сподобалась. В неї є такий дуже добре виражений освіжаючий ефект. І такий на обличчі залишається такий, я б сказала, ефект прохолоди. Дуже приємний. Особливо підійде зранку, якщо ви там ще не проснулися повністю, ця маска вам допоможе. Вона так відразу тонізує вас. Ну, дуже мені подобається, особливо зранку. Також ця маска, вона добре очищає. Я б не сказала, що якесь глибоке очищення, так як пори вона вам не вичистить. Але як поверхностне очищення добре. Я б навіть сказала, ну, на четвірку. Так, далі, що ще мені подобається? Після використання шкіра така сяюча, така гладенька на дотик, ну, приємна. І ще що хочу сказати, запах, можливо, не всім може сподобатись, так як мені нагадує якісь такі чоловічі засоби після бриття. Ось такий запах цієї маски. Ну, мені чомусь саме ну, схожий на цей запах. Можливо, комусь по-іншому, ну, але мені так. Так, і ще що хочу сказати, що, наприклад, у мене шкіра така, я б сказала, комбінована, а влітку, в такий жаркий період, то жирна. І ось зараз, коли в мене комбінована, то вона, можливо, трішки може пересушувати вам шкіру. Краще її використовувати влітку, коли жирна шкіра. Ну, а от для сухої шкіри навіть не знаю. Можливо, <clears throat> вона може і пересушити трішки. Ну, це потрібно вже дивитись, тестувати, ну, для своєї шкіри, як вам. Ну, я кажу так, як мені. Для моєї комбінованої зараз, можливо, трошки пересушити. Ну, після цієї маски потрібно ще використовувати якийсь крем.
Так просто не можна, ну, самою маскою обійтись. Отже так, тому цю маску я рекомендую, я сама її б ще раз би купила, аби вони були в каталогах, так як зараз цієї серії поки що нема, але можливо, вона, знову з'явиться, так як дивилася блогерів з Германії і з Литви начебто, вони казали, що у них ця серія знову з'являється. Можливо, і в нас з'явиться також, буду дуже рада. Отже, маску рекомендую. Ось такий мус для вмивання освіжаючий. Тут в цьому засобі 150 мл, такий доволі добрий об'єм. Мені <laughs> подобається дозатор. Він дуже легко нажимати. Продукт видається, ну, достатньо продукта, піна така густа. Ну, мені десь, ну, одного, ні, ну, одного, можливо, і мало, десь два натиски вистачає, щоб очистити обличчя. Що хочу сказати приємного про цей засіб, те, що дуже такий освіжаючий ефект має. Ну, як і вся ця серія, я так розумію, вона така екстра освіжаюча. Зранку ідеально підійде оця парочка. Щодо очищення, то так, вона дуже добре очищає, я б навіть сказала, до скрипа. От є такі засоби, коли очищаєш, і обличчя таке дуже-дуже блистить і аж до скрипа. І от, ну, оця пінка саме так очищає. Влітку це дуже добре, а от зараз, взимку, для мене це занадто. Мені потрібно більш делікатне очищення, тому зараз поки що, ну, протестувала і поки що відкладаю в запаси оці два засоби до літа. Отже, ну, а так, взагалі, подобаються мені ці засоби, однозначно купила б ще. Ну, і також насчет аромата, я, ну, от, як сказати, в мусі не так ярко виражений оцей аромат такий чоловічого засобу після бриття, як в масці. От в масці більш виражена, а тут не так. Ну, такий свіженький аромат. Отже, це був обзор ось таких двох засобів. Сподіваюсь, вам все сподобалось, вам все зрозуміло. Якщо у вас є, ну, що додати до мого відгуку, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Отже, не соромтесь, <laughs> пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, буде дуже приємно мені. Отже, наступне відео буде завтра, це в нас буде влог двохтижневий. Отже, кому цікаво, чекайте. Ну, а я нам всім побажаю побистрішого закінчення війни, щоб менше було таких жахливих подій, які були недавно в Дніпрі, в Броварах.
Ну і нам мирного неба, нам побистріше миру, щоб кожна наша українська сім'я, ну і взагалі в всьому світі, щоб був мир, була злагода і щоб всі були щасливі. Отже так. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Всіх вас цілую, люблю. Па-па.